Всім привіт! Ви на каналі Anasteisha щось читає, і декілька днів тому у мене був день народження, ну взагалі-то вже 9 днів тому у мене був день народження. І що ж могли подарувати мені мої подруги, як не книги? Все ж таки книжкова блогерка, книги, все це доволі логічно. Тож мені подарували купу книжок. Тож сьогодні покажу вам, що ж мені подарували на день народження. Дуже-дуже багато книжок, і я дуже-дуже вдячна всім своїм подругам. Я вас дуже всіх сильно, сильно і сильно люблю. Я вважаю, що можна починати, бо книжок досить багато і відео може затягнутися. Перша книга – це книга, звісно ж, одного з моїх найулюбленіших українських поетів. Ви вже здогадуєтесь, мабуть. Та він ще викладав українську мову на Донбасі, да? Це збірка Стуса з нового додруку А-ба-ба-га-ла-ма-ги. Боже мій! Я її так давно хотіла і так давно шукала, бо я зацікавилася цією серією книжок, якраз коли закінчився передостанній додрук. І я шукала її всюди, просто її ніде не можна було знайти. І нарешті, от прямо перед моїм день народження, А-ба-ба-га-ла-ма-га випустили новий додрук. Там і Іздрик, і Стус, і Симоненко, і всі, хто хочеш, крім Жадана, бо Жадан ще в друці. Але Жадан в мене вже є, як бачите, у мене така міні-колекція. Бачите, у мене є Вінграновський, Жадан і тепер є ще й Стус. І буквально в день свого народження я заходила в книгарню «Книжковий лев», і я побачила оцю збірку Стуса, і я така, боже, я її хочу, але я не стала її купувати, бо я знала, що хтось обов'язково мені її подарує, бо не може бути дня народження і без Стуса. І бачите, я не прогадала. Я дуже і дуже радію. Сьогодні головне місце займає Стус. Далі в мене теж досить цікава книга. Така от величенька, товстенька. Ця книга в мене давно в бажанках. Я мала її російською колись, але я її продала, звісно ж. І українською так і не купила. І от мені її подарували. І це Дюна. Дуже фані, дуже клас. Товстенька, не знаю, коли я зможу її прочитати, але я сподіваюся, що зможу. Я дуже сподіваюся, що мені сподобається ця книга і цей всесвіт, і я продовжу збирати ці книги. І тут в мене виходить дуже цікавий форс-мажор, який мав би вийти. І це було дуже логічно, що так і станеться, якщо скидати всім один список книжок, які я хочу. Мені подарували дві однакових Дюни. І ми з дівчатами вирішили, що я розіграю одну з цих книжок і подарую комусь з вас. Тож чекайте, скоро буде розіграш в інстаграмі, буквально, можливо, протягом тижня, протягом 2 тижнів я хочу розіграти одну з цих книжок в інстаграмі. Тож не забувайте підписуватися на мій інстаграм, слідкувати за оновленнями. Можливо, саме ви отримуєте Дюну. Ідемо далі.
Всім протараторила вуха, що я дуже хочу прочитати всі книги Ремарка українською, і мені надарували дуже багато Ремарка, чому я дуже сильно рада. І перша книга, яку мені подарували, це «Повернення». Дивіться на цю обкладинку. Оця вся серія від КСД неймовірна, мені дуже подобаються обкладинки. Насправді, з цією книгою я бачуся вперше, я навіть на поличках її ніколи не бачила, я навіть не знала, що вона існує. Бо деякі твори Ремарка я вже читала, але оцю книгу я ще не бачила, я ще не чула про неї навіть нічого. Вони повернулися з війни, вони вижили, і тепер треба жити далі. Звичайний солдат німецької армії Ернст та його товариші мають звикати до мирного світу. Покалічені війною, з ампутованими кінцівками та деформованими душами, вони розуміють: усе, що було важливим колись, вже не важливо. Попри страх, безнадію, самотність, колишні солдати намагаються шукати новий сенс життя, але не в кожного буде шанс почати все спочатку. Так вони повернулися з війни, та чи закінчилася вона для них? І насправді, блін, от зараз саме час читати Ремарка. Саме час, просто максимальна актуалочка, якби це страшно не звучало. Це дуже актуальна книга є, була і буде, особливо після нашої перемоги. Мені дуже цікаво знайомитися саме з цим твором, адже важлива тема, цікава тема, важка тема. Як і всі, в принципі, книги Ремарка, вони важкі, вони цікаві, вони навчають чомусь, за це я і люблю Ремарка. Хочу встигнути багато прочитати Ремарка за осінь, бо для мене Ремарк – це саме осінній письменник. Чогось він у мене асоціюється з осінню, з листопадом, от саме. Тож наступну книгу після «Квартири на двох» я буду читати саме Ремарка. «Три товариші» планую взяти. Але, можливо, у мене ще 10 разів все зміниться, тож я нічого не стверджую. І так, наступна книга Ремарка. Пройдемося по Ремарку. Наступна книга Ремарка, яку мені подарували, це «Тіні в раю». Теж досить цікава книга, от про неї я багато чула. Багатьом біженцям Америка здавалася землею обітованою, де немає ні війни, ні злиднів. Та звідки взяти сили, щоб почати життя наново? Лікарі, антиквари, манекенниці, актори, торговці – усі вони по-своєму намагаються впоратися з тим болем, що лишила по собі війна. Різні люди об'єднані тавром вигнанці, спустошені тугою за власним минулим та стомлені пошуком. Чи віднайдуть вони своє місце в цьому потрощеному світі? Максимально актуальний твір зараз, коли багато українців виїхало, коли дуже багато українців не можуть прожитися там в Європі, в Америці і так далі. Навіть ті, які тікали від війни і думали, що буде краще. Мені здається, це ж дуже важливий, дуже цікавий, як завжди, Ремарк, просто обожнюю. Наступна книга, яку мені подарували з Ремарка, це «Тріумфальна арка». Така собі база Ремарка. До речі, чомусь я з нею не ознайомлена. Якось соромно навіть.
Франція, 39-й рік, світ на порозі Другої світової. Людвіг – один з тих, хто вже відчув жорстокість нацистів. Він пройшов тортури гестапівців, концтабір і втратив кохану. Рятуючись, чоловік тікає до Франції та змінює ім'я. Відтепер він хірург-біженець Равік. Митарство та злидні емігрантської долі лягають на плечі чоловіка. Одного разу він зустрічає Джоан Маду, актрису з Італії. Вона так само, як і Равік, самотня і загублена в цьому холодному світі. Має бути дуже цікавий роман. З Ремарка це все. Мені подарували 3 книги, за що я безмежно вдячна, адже це ж Ремарк, і я дуже хочу мати всі його книги, які зараз видані українською, у себе в колекції. Ідемо далі. Ця книга дуже сильно нашуміла, особливо останнім часом в букстаграмі, буктоці і так далі. І я піддалася стадному інстинкту і вирішила, що мені теж треба ознайомитися з письменником Кадзуро Ішіґуро «Клара і сонце». Мені дуже подобається обкладинка. Давайте приділимо їй хвилинку. Дуже подобається. Взагалі всі книги з цієї серії, з серії творів Кадзуро Ішіґуро, просто неймовірні. Мені дуже подобаються ці обкладинки, вони ще такі приємні на дотик. Події книги нам переказує унікальна оповідачка, дівчина-роботка Клара, створена для того, щоб стати штучною приятелькою дитині, яка обере її в крамниці. Це вишукана, ніжна і водночас бездоганно стримана історія про життя. У світі, де панують високі технології, діє новітня класова система, а генетичне редагування – звична річ. Роман немовби перегукується з попередніми книгами Ішіґуро. Оце от погано, що він перегукується, бо я не читала ще. В ньому автор теж шукає відповіді на ті самі вічні питання. Чи є в кожному з нас щось настільки особливе, чого ніяк не можна відтворити? Чи має в собі дещо неповторне той, кого сконструйовано без серця і душі? І що означає любити когось іншого, а надто в епоху, коли ми замислюємося про те, чи можемо дізнатися геть усе про людину з допомогою даних і алгоритмів? Насправді дуже цікавий опис, дуже цікава антиутопія, мені здається. От антиутопія антиутопією, а насправді це один з можливих розвитків майбутнього навіть. Бо зараз так стрімко розвиваються сучасні технології, що, можливо, через рік вже будуть панувати роботи, і вони замінять нам друзів. То дуже класно, що автор рефлексує саме на такі теми, які, в принципі, актуальні, які є одними з мільярдів варіантів розвитку майбутнього. Мені подобається, що тут про новітні технології, які нас зараз оточують, тож хочу ознайомитися. Йдемо далі. Мистецтво, мистецтво, мистецтво і знову ж таки мистецтво. Я обожнюю мистецтво, і всі ви знаєте, що я люблю Ван Гога. Але прийшов час ознайомлюватися з іншими митцями більш детально. Подруга подарувала мені книгу «Це Далі», книгу про Сальвадора Далі, якби це банально не звучало. Насправді, я вже трошки подивилася її, вона дуже прикольна всередині. Тут класні ламіновані сторінки, вона дуже якісна.
І вона дуже класно пахне. Тут дуже гарні картинки. Можливо, вона навіть трошки задитяча. Я ще не розумію, просто картинки такі трошки дитячі. Але все одно ознайомлюся, все одно цікаво. Сальвадор Далі теж дуже-дуже-дуже мені подобається. Точніше, не сам він, а його творчість, звісно. Ми перейшли до останньої книги на сьогодні. Остання книга, яку мені подарувала подруга з Запоріжжя. Це книга, яка називається «Рецепт ідеальної дружини». Мем вийшов, бо з цією книгою вона мені надіслала чашку, на якій було 40 котиків і написано «Сильна і незалежна». От тепер думай, де тут стьоп? Валялася в моїх бажанках дуже давно, і от моя подруга розгледіла цю книгу серед тисячі моїх бажанок. Коли я кажу тисячі, це реально тисяча, бо їх там дуже багато. Дуже подобається обкладинка, і сама історія має бути цікава. І кажуть, що тут є багато рецептів, які можна готувати. Якщо це правда, то я хочу щось приготувати, це було б цікаво. Молоде подружжя Гейлів переїздить з Манхеттена до невеличкого містечка, аби розпочати щасливе сімейне життя. Але на новому місці інтереси Еліс та її чоловіка розходяться. Він хоче дитину, а вона розібратися з собою. Згодом у новому старому домі головна героїня натрапляє на цікаву знахідку – кулінарну книгу, що належала попередній господині будинку. Відтак Еліс дізнається про життя, яке вирувало тут у 50-х, про дружбу, стосунки та жіночі обов'язки, що були нав'язані суспільством і вимагали правильної поведінки від кожної. Були нав'язані? Вони все ще нав'язані. Як не піддатися впливу оточення та залишатися собою? Насправді дуже важлива тема, дуже важлива, взагалі неймовірно важлива тема, як не піддаватися впливу суспільства і залишатися собою, як не піддаватися впливу оцих стереотипів, рамок, які обмежують нас в якихось питаннях, типу ти маєш стояти на кухні і пекти класні кекси, а можливо я хочу побудувати літак. Цю книгу написала Карма Браун, до речі, я не сказала. І буде цікаво дуже подивитися, як вона розкрила ось цю тему про суспільні стереотипи і так далі в цій книзі. Обов'язково потім зроблю рецензію на цю книгу, бо, мені здається, про це важливо говорити. І про це цікаво говорити, бо це дуже цікава тема. Так, я тут сперлася на свою кількість книжок велику, і подивіться, що в мене стоїть наверху. Подивіться на цю книгу. Вона мені дуже подобається. Я сьогодні її отримала. І це просто вау. І просто подивіться на цю обкладинку. Замовляла на сайті Booklyn. У них дуже великий вибір різних книжок, типу англійською, німецькою і так далі. Мені дуже подобається, що в них дешево, адже зазвичай я звикла, що ціни на книги варіюються від 500 гривень, а в них реально набагато дешевше, можна знайти класику від 150 гривень. Типу для мене це реально знахідка. Сподіваюся, вам було цікаво подивитися на те, що ж мені подарували мої подруги, які ж в мене книжкові новинки з'явилися і які вам чекати рецензії, адже на всі ці книги я обов'язково згодом зроблю рецензію. Сподіваюся, вам сподобалося це відео. Підписуйтеся, залишайте коментарі, залишайте свої лайки. Буду дуже рада вас бачити наступного разу в наступному відео.
Всім па-па! Не забувайте підписуватися на інстаграм, скоро у нас там буде розіграш, і хтось отримує свою дюну.